Видно, коли прийдеться топити пічку тоді. Нічого страшного. Потопимо, якщо що. Спалити будинок з пічкою? Та ні. Ні, ну хоча, якщо я палю цим вогнем квартиру, то Седмен, я б на твоєму місці подумав би 300 разів.
Тіпи так добре падають, блін.
Це його. Ну, вони вистрибують за кілометр, типу. За дроти парашутні.
Зараз зими падає. А ні, потягнув. Все, мусимо вбивати. Бігом, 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 бігом. Зброї нема, дякую.
Тут є. Ай! Мене летить базука!
Тіп біжить до мене. Один байтив, другий, блін. Один без зброї. Просто ліпший. Уже 10-й раз тут падають з нами.
Ну, панцир летить мені в обличчя. Йоп твою мать.
Я бачила. В очах темніє.
Заєвидив, так. Заєвидив, як міг.
Найкращіший то.
<laughs> Донатити Олегу дровами. <laughs> А там в ліву частину ніхто не падав, в той ангар, так?
Падали, падали.
За ангаром нокнув.
Бачила. Інший там же ж.
Окей.
За контейнерами тут. Обходить.
Праворуч?
Да, ну я лише сховала приціл, сука. Ліпший.
<clears throat> Дрова. Та ні, не треба їх декларувати. Що ви це з цим <laughs> декларуванням?
Я вже не годна. Я просто лише відходжу, і він мені, блін.
Та йому пощастило просто.
Лише, блін, цей. Чую, підійшов, думаю, обходить, обходить правіше. Думаю, зараз пікну. Пікає, не пікає. Думаю, добре.
Пікає, не пікає.
Ну, пікає, не пікає, блін.
<laughs>
Тебе є якісь ці?
Бінти скину.
Дякую. Боже, ще й рисають на мені. Як?
Ось так. Люди, напевно, не дивляться їх взагалі. А ікса не було, так?
Нема.
Смоки в будівлі в трошці.
Окей.
Там чел зістрибнув. І один під будівлею був. Під червоною, але я не знаю, куди він дівся.
Олег всіх знищує.
Кого я там щастить просто.
Винищувач Олег. Угу.
Трошка, другий поверх.
Да, всіх, всіх. Лупить, лупаш.
Ай! Я помер.
Ні?
На другому поверсі.
Дивлюсь, дивлюсь.
Він бігає ще на реси.
Там ще тип якийсь падає, Олег. Реснули. Дала шот. Або не я. Я хаєшку даю на другий, обережно.
Я вбив.
Стій, стій, стій. Я бачила, що ти вбила, але я вже її відчепила.
<laughs>
Ага, ще ця триповерхівка.
Ля, сидить, стріляє.
Сидить, пердить.
Трошка? Не бо.
Так, другий поверх.
Бля.
Та йоп твою ж з цими вікнами!
Та за що? Ну йому дав щось в голову, а він не помер.
Я цілу гру нокаюсь, цілу гру.
Є аптечка?
Я вже раз... Мене вже хериться.
Ні.
Нема аптечок, нічого нема.
Нормально, я також помираю. І помираємо. Бустики скину.
Я вже п'ятий раз нокаюсь. 10-й.
Та який? Другий всього.
Третій. Це точно третій. Дякую.
Він знову без голови ось тут пікав. Я побіг до нього. Якщо що.
Тачка ще їде.
Угу.
Олег, я їх майже вбила.
Все, капець. Біжу до тебе. Ні, не капець. Мразюки, як вони живуть?
Отут. Ладно, нема. З мейну десь стріляла сирка.
Угу. На сходах.
Вони? А, понял.
Ой, на сходах.
От тут, типу.
Та-та-та, на сходах, на сходах.
Угу. Ай! Хилю. Я бінтами хилюсь.
Боже, ліпше.
В мейні ще чел є. Який в мене FOV 103, максимально. Ока. Він буде бігти, напевно, ресати цього. О. Ти бачиш нокнутого, ні?
Ні, поки не бачу.
Ресає. Ні, він не ресає.
Nice.
Де аптечки?
Нарешті аптечки.
Можна аптечки? Якихось?
Не отримую.
О, це є?
Скинула половину.
Дякую, дякую. Бінтами стою, хилюсь.
Muzzle скинула.
Не треба, дякую. А де? А де? А, о.
Там ні, мені кидало по.
Ну, я типу ready, але у мене одна аптека.
Богда скаже, армор у трупі фуловий.
Я знайду armor. Навіть третю знайшов. Ну, одну аптечку знайшов. Я вже ready. З двома краще, ніж з одним. Він знав, що там третій. Зараз Тетяна скаже, я читер.
Блять, там написано, що я читер, йоп твою мать. Та не читер я, Тетяна. За що ти мене ображаєш так, а? Тун, турун, турун.
Бамбу, бамбу, бау.
Це що, знову така ж зона? Будемо бігти всю мапу, як минуло?
Угу. Угу. В кінці пиші плюка каші.
На злодії шапка горить. Нічого не знаю, так нічого не горить. Ну ти обзиваєшся. Ображаєш мене, ото, Тетяна. Не соромно тобі, а? О, ого, туди. Там воно знову, типу, ліворуч стріляють. Я думаю, що за граната одразу вівала. Ну так в сенсі, я ж бачив, що ти за камінчики зайшов. Ну я туди хає і кинув. А ти взагалі стрім снайпер мовчи. <laughs> Був би знав би, що ти там. Ти знав, що я там. <laughs> То бот? Чи позаду нас біжуть чели? Ага. Можливо, то його teammate поїхав, можливо, ні.
Можливо.
А де він?
Отут.
Та бувай, да побігли, я не знаю. О. Ого.
Та, це якраз ті, що позаду були, хотіла сказати, але цей тип відволік.
Чи в зону? Побігли в зону, напевно, краще. Воно ж диви, он.
Ну, погнали.
Там така ж сама чиста зона, як тоді була.
Чисто рофл.
Угу. О, у нас тачка зупинилася, яка їхала у нас ліворуч, вона десь стопнула, чел може бути тут на горі.
Угу.
Перед нами. 300 набою набрав чисто. На що бігти, Тетяна? Щоб зустріти по дорозі когось, то може вбити.
Знову маленький елайв. Хоча на Санхоку завжди так. Що...
На буткемпі перехерачили всі.
Ну так. Ми там на буткемпі багато людей вбили.
Там, типу, мають виходити, по ідеї, жовтої.
По ідеї так. Зараз воно забіжимо. Подивимося на них, що що. Переді мною десь отам далеко стріляли. Ну, я праворуч не бачу. Бачу, переді мною чел біжить. Динозаврик. А, це він, до речі, твій. Який цього з мутанта тоді стріляв.
Ага.
Переді мною стріляють. Там, здається, вбили до.
Бачу, типів позаду, Олег.
Блять, блять. Я вмер.
І типи позаду ще є.
Ні, я живий, я живий. Позаду де?
Зараз не можу дати мітку. Тут де я smoke кинула жовтий. Задні стріляють. І задні тепер.
Угу. Нам треба проходити, Настя, в зону. Зона тупо така ж сама. Один в один. Просто один в один.
Приколь.
Ну, коротше, я побіг, якщо що, подивлюсь.
Давай. Я аптечки взяла і Ікс біжу.
Угу.
Треба було, може, ще бронік взяти. Ладно. В тебе немає ремки? <clears throat>
Ні. Не чел тут за будинком пробігав.
Живий, живий, живий.
Червоні. В будинку. В будинку бігає.
Тіп падає. Зверху Олег.
Угу. За будинком впав.
Угу, я підхилююсь.
Окей.
Перебігаю. Він перебігає по дорозі. Без зброї. Рожева кофта.
Угу. Обережно червоний.
У тебе наверху там двоє. Інші.
Одного верхнього. Блять, мене за текстуркою нокнув.
Він спускається.
Один зверху нок, короче.
Бачила?
Мене під парканом чел біжить на сію бапа очі його зараз.
Бачу його. У
Він вбив з верхнього, верхнього вбив. Він вбив верхнього чела.
тебе є цей рюкзак?
Ні. Нормально, вийдеш, просто вб'єш його. Але він сайгою обережно. Давай я перший вийду.
Ліпше.
І шолом треба. А, блін, то твоя.
Що там?
Шолома нема, так? Так.
Чекай, Олег, бо вони стріляють.
На камінчик треба якийсь, Настя.
Я поки що у смоках.
Проходь.
Намагаюсь.
Вже пішли підкрутимо трохи.
Ліворуч. Один knock. Не того, в кого ти стріляла, іншого. Nice. Я шолом хочу забрати. Чудесенько.
Скажи, чи там є броня.
20%. Третя.
I need this. Моя full розбита.
Угу. В ямці прям. Давай. Треба перемогу нам з тобою зробити. Буде гарна каточка.
Пу-пу.
На ютубчик каппа. Коротше, там десь чели стріляли, я чув.
Ну.
На червоні плюс-мінус.
Бачу смоки там. За пальмою.
Не бачу на кого, до речі.
За парканом, мені здається, за ящиками.
Я побіг.
Та, за парканом.
Окей, я побіг вперед до них. Трохи. А ти якщо побачиш когось, скажи. Блять, чел.
Тип за парканом вийшов масхалат.
Отут нокнув.
Nice. Все, ліворуч масхалат там.
І твої залишились. Угу.
Угу. Підійшов під цей камінь він. З той, кого я бачила, дала shot. Він ліг.
Нок його.
Я не знаю, де ще один. Може, за каменем у нього теж, а може, десь накрутив. Нікого не ресили?
Не знаю, там ні наче.
Може, взагалі десь в іншій стороні грає.
Він піді мною, можливо. Ні, не піді мною, він не піді мною. Отам, можливо, десь. Отам. На червоній, приблизно.
Ля!
Я не знаю, де він.
Вийшов камінь, не грав. Зверху.
Треба, щоб ти.
Я не бачу його, я тупо його не бачу. А я не бачу його, блядь.
НТ, НТ. Він накрутив просто. Сильно. Ех!
Пиздець.
НТ, НТ, ну нормально.